Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і в даному відео ми поговоримо про повітряні фільтри салону, які очищують те повітря, яким ми дихаємо в своєму автомобілі. Такі фільтри бувають трьох типів: звичайні, вугільні, в їх фільтруючий елемент додають вугілля, та біофункціональні. Це багатошарові фільтри, які мають антиалергенний, антигрибковий і антибактеріальний шари. Звичайні фільтри дуже добре фільтрують механічні забруднення і пил, які намагаються потрапити в салон автомобіля з повітрям. Але вони не фільтрують запахи, гази, алергени і також не можуть протистояти розмноженню бактерій і грибків на своїй поверхні. Вугільні фільтри трішки краще. Завдяки додаванню вугілля в структуру фільтра такі фільтри можуть фільтрувати не тільки механічні забруднення, а також фільтрувати гази і неприємні запахи. Але алергени вони все ж таки пропускають, і на їх поверхні також можуть розмножуватись грибки та бактерії. Найкращими вважаються біофункціональні багатошарові фільтри. Вони дуже добре фільтрують повітря від пилу, також на їх поверхні не розмножуються хвороботворні бактерії та грибки. Ну і найголовніше, такі фільтри дуже добре фільтрують різноманітні алергени. Тобто біофункціональні фільтри вважаються найкращими для автомобіля. Як і кожен автомобільний фільтр, фільтр салону має свій, можна сказати, унікальний принцип фільтрації. Справа в тому, що фільтри салону, як і повітряні фільтри автомобільні, пропускають через себе дуже великі об'єми брудного повітря. І якщо механічні забруднення, ці часточки пилу, будуть затримуватись фільтром виключно через розмір отворів в фільтруючому елементі або там розмір комірок, кому як подобається, то цей фільтр дуже швидко забрудниться, буквально за декілька годин або буквально за декілька днів. Тобто великі об'єми повітря – це дуже багато пилу, і цей пил просто забиває отвори в фільтрі, і фільтр перестає пропускати через себе повітря. Тому тут використовується принцип глибинної фільтрації, так само, як і в повітряному фільтрі, але є певні відмінності. По-перше, фільтри салону виготовляють з синтетичних матеріалів, тому вони під дією вологи не деформуються і не змінюють свою форму. А по-друге, такі фільтри на своїй поверхні мають певний статичний електричний заряд, і часточки пилу просто примагнічуються до поверхні фільтру. Так, там у фільтруючого елементу є там отвори певного розміру, але основа фільтрації Фільтру полягає саме в тому, що на його поверхні є статичний заряд. Цей заряд не вічний і він поступово згасає. Тому фільтр ми замінюємо при кожному технічному обслуговуванні автомобіля разом з повітряним фільтром, масляним фільтром тощо. Якщо ми такий фільтр просто продуємо стисненим повітрям, можливо, ми видалимо з його якусь частину забруднень. Але повітря не відновить статичний електричний заряд фільтру, і тому його фільтруючі властивості не поновляться. За своєю будовою чи конструкцією фільтри салону майже не відрізняються один від одного. Єдине, що залежно від марки і моделі автомобіля, буде змінюватись їх розмір і форма. Але в цілому конструкція складається з рамки і фільтруючого елементу. Ось це в мене в руках звичайний фільтр, ось антибактеріальний фільтр, і, як ми бачимо, вони за своєю будовою не відрізняються. Також існують ще вугільні фільтри, ми про них говорили, і вугільний фільтр за конструкцією такий самий. Єдине, що через додавання вугілля він має не білий колір, а темно-сірий. Фільтр салона завжди встановлюється в спеціально передбачене місце або лоток. Головне при його встановленні враховувати, що потік повітря через фільтр має проходити в певному напрямку, інакше фільтр не буде працювати. Для того, щоб не переплутати сторону встановлення, на кожному фільтрі є відповідна стрілочка, яка якраз і дозволяє правильно встановити фільтр відповідно до потоку повітря. В більшості автомобілів такий фільтр можна замінити самостійно, виконавши буквально декілька простих рухів. Але існують і складні автомобілі, в яких заміну фільтра краще довірити майстрам на станції техобслуговування. Але все ж таки я радив би вам подивитись, де в вашому автомобілі міняється повітряний фільтр, тобто фільтр салона, і по можливості ви можете замінювати його самостійно. Таким чином трішки економити кошти на його заміні і, наприклад, витрачати ці кошти на купівлю більш якісного, більш дорогого вугільного або біофункціонального фільтру. Окрім типу фільтра салона, там вугільний, звичайний чи біофункціональний, існує ще один критерій, який може стати вирішальним чи важливим при його виборі. В принципі, цей критерій стосується всіх автомобільних фільтрів і чомусь більшість виробників не зазначає цей критерій на пакуванні фільтру. Мова йдеться про ефективність фільтрації. Вона, по-перше, має бути 99% і при цьому має бути зазначено розмір часточок, для яких визначена ось ця ефективність фільтрації. Для фільтру салону мінімальний розмір часточок має бути від пів мікрона до 1 мікрона. Тобто такий фільтр має затримувати 99% часточок пилу розміром від пів мікрона до 1 мікрона. Менші часточки він може пропускати, більші в жодному разі. Якщо ви знайдете фільтр, на пакуванні якого вказані ось такі характеристики, то однозначно я рекомендував би його до придбання. Якихось інших критеріїв, на жаль, не існує, тому знову ж таки орієнтуємось на перевірених відомих виробників.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!